Алло.
Доброго дня, це служба безпеки банку. Ми помітили підозрілу активність на вашому рахунку.
О, ні, це через ті всі мільйони, так?
Так, так. І щоб все було в порядку, ми лише маємо підтвердити вашу особистість. Можете назвати номер своєї карти і пін-код?
О, ні, що ж таке з вами сьогодні? Ви мені дзвоните вже п'ятий раз за день і кажете те ж саме.
Ну, можливо, це через нову систему безпеки.
Ну, тоді записуйте номер. Один, два, три, чотири, е, п'ять, шість, сім, вісім. А, ні, почекайте. Там, напевно, вісім, сім, шість, п'ять. Е, давайте ви мені передзвоните, бо я забула всі свої цифри.
Може, ви маєте під рукою свою карту?
Ні, але у мене є калькулятор, там теж можна на кнопки нажимати.
А може, у вас є ще інша карта? Це швидко.
Є ще бонусна картка супермаркету. Може дати її номер? Там ще кешбек є. Може, вам згодиться?
Та ну вас!
Пам'ятайте, банки не телефонують, щоб запитати ваш пін-код чи номери карток, але трохи гумору точно не завадить. Зберігайте спокій, захищайте свої дані, а бажайте шахраям гарного дня!